Для чого потрібна рідка консистенція гелів, наприклад, смарт-гелі, рідкі акрилогелі або білдер-гелі, але рідкої консистенції, як, наприклад, мають G-коди. Зараз я в руках тримаю смарт-гель від Nail Academy. Подивіться, ріденька консистенція рабер-бази густої, дуже зручно працювати. Для кого він підійде? По-перше, для сучасних майстрів манікюра, тому що білдерами густими ми вже не робимо корекцію. Зазвичай корекція зараз робиться ріденькими акрилогелями, смарт-гелями, ліквід акрилогелями або білдер-гелями, або, але вони мають бути ріденькі, обов'язково. Чи можна смарт-гелями робити довжину або рідкими акрилогелями, або білдерами рідкими? Так, можна, тому що це все-таки гель, тобто твердий матеріал. Смарт-гель – це гель. Він твердий матеріал, тому без проблем робимо корекцію на довжині. Зараз вам покажу ж G-коди, вони мають теж дуже-дуже класні ці білдер-гелі, але більш ріденькі. Так, щас. Добре, знайшла білдер-гель від G-коди. Подивіться, яка гарна ріденька консистенція. Це не густий білдер-гель. Він густу, густіший, ніж смарт-гелі, зрозуміло, але він не є загустий, як класичні білдери, тому ним корекцію, звичайно, зручно робити і швидко. Подивіться, який гарний молочний колір, мій улюблений. G-коди, смарт-гелі від Nail Academy. Я зараз працюю тільки цим, тому що я не хочу заморачуватись з дуже густими, тянучими гелями, бо це, ну, просто не потрібно. Для чого? Зараз класна корекція, класно носиться, легко, швидко, в техніці без опилу працюємо, і ви не будете мати ніяких проблем. Тому обов'язково зверніть увагу на смарт-гелі від Nail Academy, на G-коди і, звичайно, на рідкі акрилогелі любих фірм.